Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браті і сестри, з нашим престольним святом, Днем Святої Трійці. Святом всіх поздоровляю! Сьогодні ми в день п'ятдесятий від Воскресіння Христового прийшли в цей храм, щоб і самим отримати благодатні дари Святого Духа. Бог є Дух, Бог є любов. Оці слова в Євангелії ми знаходимо для того, щоб зрозуміти, що ми приймаємо і за чим прийшли, і з чим поєднуємось. Визнаючи, що ми є образ Божий, з прийняттям Духа Святого, з прийняттям благодатних дарів в любові поєднуємось і називаємо це християнським життям. Називаємо це життям духовним. Ми дуже часто використовуємо це слово – духовність, духовне життя, духовники. А означає це життя в любові, дарування в любові, розмова про любов і переконання в любові. Оце духовність. Оце є суть нашого духу. Дух, який живе в любові. В любові Христовій. Ця любов проявляється і в нашому спасінні, і в серці нашого життя. Бог так полюбив світ, що народив Ісуса Христа, який прийшов в цей світ. Так полюбив світ Бог, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірує, не загинув, а мав життя вічне. Чому? А тому, що Бог і є любов. Він і є любов, не просто даючий любов і звершуючий дію згідно любові, а Він і є любов. В любові люди завжди проживають. Без любові ніщо не може жити. В любові і сім'я твориться, і діти народжуються, і щасливі є, якщо це звершується в любові.
Але беремо оці сили, цю енергію і це благословення в храмі, отримуючи благословення, отримуючи дари благодаті Святого Духа. А що робить, роблять ці дари? Немічне оздоровлюють і недостачу доповнюють. Все те, що необхідне нам для життя і для спасіння. Ці ж дари дарують нам і силу сміливості стояти в вірі. Ці дари дають нам силу і розуміння Євангелія і життя в Євангелії. Ці дари укріпляють нас постійно і кожен день. І це є сенс нашого життя – отримання дарів через прохання благословення, дарування тих дарів. Ми ж кажемо, благословіть. Що означає? Дайте нам дари Святого Духа. Або закличте на нас дари Святого Духа. Укріпіть нас, підтримайте. Оце і є ознака благословення. Благо давати. Подайте нам це благо. Оце й означення прийняття дарів Святого Духа. Ми або розуміємо, або не розуміємо це. Не це важливо. Важливо те, що наша душа цього прагне, і ми це приймаємо і хочемо. Може, не до кінця знаємо цю глибину богослів'я, але щирим серцем сприймаємо це і отримуємо. А якщо й розуміємо, то ще й отримуємо насолоду для розуму. Що ми отримали, як воно діє, як це берегти, як цим користуватися, цими дарами. А все це призначено для одного – для спасіння душ наших, для радісного земного життя, для, для укріплення нашої фізичної природи і найважливіше – для єднання в любові з самим Богом. Якщо цього єднання немає, все остальне пусте, як дзвін дзвенить і не більше. Але отримавши дари, дії вони повинні проявляти. А ми, користуючись своєю волею, оту дію не повинні стримувати, давати можливість виражатися тому Духу Святому. Тобто робити добро, робити благо, жити по істині.
Бо в Євангелії сказано: так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла і прославлять Отця вашого той, що є на небесах. Ось результат кінцевий дії благодаті Святого Духа. Це добрі справи. Добрі справи заради свого спасіння і для користі ближніх. Ось так, коли ти дієш, то ти живеш. Якщо ти так не дієш, ти існуєш. І існуєш якийсь час. Не живеш, а існуєш. І це дві великі різниці. Жити і існувати. Бути християнином по формі і по змісту. Наприклад, носити хрестик, а не жити як християнин. Осіняти себе хресним знаменням і тут же робити чи говорити про щось погане. Ти не християнин, або християнин по формі. Зовні християнин, всередині не християнин. І спасіння в тому сенсі в твоїй душі не буде. Буде осудження перед Богом. Але Дух Святий, який животворить, ми просимо, щоб Він і змінив наше внутрішнє негативне на позитивне, щоб і зміст, і форма були одне, щоб і розум, і вчинки були одні й ті ж. Як думаємо, так і живемо. Бо різне ж, говоримо одне, а можемо робити друге. І Господь через Євангеліє облічає таких, говорячи: он люди наближаються до мене, устами своїми шанують мене, а серце стоїть далеко від мене, не мої вони є. Тобто можна говорити про Бога багато, але це вже в суєті, це вже гріховно, як порушення заповіді. Не поминай імені Господа Бога Твого в суєті, коли ти Богом тільки прикриваєшся. Ми і зараз бачимо, як деякі релігії прикриваються Богом, називають себе православними, а не живуть так, як православними, православні. Це вам як приклад. Ми не осуджуємо, ми вчимось, як не треба жити. Тому приводимо і ці приклади негативні, для того, щоб так не робити. А нам належить з вами жити по Євангелію, жити в дусі і істині. Лише так, лише такий спосіб наших вчинків і життя дасть нам можливість прожити щасливе земне життя, спасти свою душу і наслідувати Царство Небесне. Тому День П'ятидесятий для нас є особливим.
Особливим в прийнятті оцієї благодаті. І разом з тим усвідомлення своєї особливості. Бо зауважте, як описує апостол в книзі Апостол, апостол Лука описує. Дух Святий зійшов на апостолів, і кожен, хто був в цей мить на площі, почав говорити зрозумілою для нього мовою. Мідяни почули свої, греки свої, і всі, кожен народ. Що це означає? А це означає, що Євангеліє проповідувано всім народам. І підтвердження це ми знаходимо в Євангелії від Матвія. Також сказано: ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Навчайте всі народи. А як можна навчити, якщо не знати мову цього народу? А це означає, що Дух Святий дарував всім народам оце знання євангельської істини. Тому ми і слідуємо цьому прикладу і звершуємо наше богослужіння на зрозумілій для нас мові, українській. Тому що ми розуміємо, що ми кажемо. А якщо ми не розуміємо, що ми кажемо, то як ти Бога можеш щось просити, як Він може запитати тебе? Ти сам зрозумів, що ти спитав? Паки і паки. Що це робити? І ніхто цього не знає. І інші слів. Але безумні йдуть і стоять. Чого стоять? Ну так всі стоять, і я стою. Тому розумом треба сприймати, і серцем, і розумом треба сприймати віру. А не просто триматися мертвої традиції. Щоб не були сказані слова Євангелія, які є в іншому місці. Залишіть мерцям ховати їхніх мерців. Мертві вони є, не живі. Живі тілесно, а мертві духовно. І нема там любові, і нема там духу. Залишилася форма. А змісту нема, наповнення нема. Як відро. Дуєш туди, гул є, а воно пусте. Хоча, здається, форма є. Змісту нема, нема наповнення. Тому нам належить жити в дусі і істині, наповнені благодаттю Святого Духа і розумінням, що таке праведне і праведне християнське життя. Як правильно треба вчиняти. Тому що, називаючи лише себе українцями і християнами, це також не спасає.
Не треба тим задовільнятися, треба дякувати Богові, що ти маєш цю можливість. Але до цієї можливості треба проявляти і дію, конкретні справи, які дадуть можливість тобі і форму набрати, і зміст. І тоді оце все ціле дає тобі можливість поєднання з Богом. Тому ми сьогодні знаємо, знаємо біблійну історію, але згадуємо її ще і ще раз і кожен рік, для того, щоб коли наближається свято, ми відкрили свою душу і благодать Святого Духа зійшла. Бо якби не знав, то був би не готовий. А якщо знаєш, то очікуєш. А якщо очікуєш, то готуєшся. А якщо готуєшся, то приймеш. Тому ми сьогодні усвідомлено готувалися до Дня П'ятидесятого, тому що готувалися і святкували Пасху Христову, вшановували Вознесіння як предтечу свята. Вознесіння як предтечу, тому що Ісус Христос говорив: «Я вознесусь і направлю для вас Утішителя, який наставить вас на всяку правду». І ми дочекалися цієї хвилини. Тому я бажаю, щоб ваші щирі серця і відкриті душі сьогодні наповнилися благодаттю Святого Духа. І я закликаю на всіх вас Боже благословення. Тому хай Дух Святий зійде на вас і сила Вишнього осінить вас. Будьте здорові, щасливі, довговічні, будьте справжніми християнами нашої Української Православної Церкви Київського Патріархату. Слава Ісусу Христу! Я разом